Хід матчу був бойовий, скажімо так. Ну, ми переломили, да, хід зустрічі на свою користь. Особливо другий тайм вийшов таким бойовим, аж занадто бойовим і цікавим. Багато емоцій, багато боротьби. Ми заслуговували сьогодні на перемогу.
Звягель дуже хороша команда, на мою думку. Прийшов новий тренер, привів з собою багато нових гравців. І це був, як на мою думку, хороший спаринг. Ми виграли, мені здається, трошки більше боротьби, і нам доля усміхнулася, ми забили переможний м'яч, тому і виграли.
Чи задоволені ви грою команди?
Ви знаєте, це буває задоволений, буває в якихось моментах незадоволений, є ще над чим багато працювати.
На що звернете особливу увагу на тренуваннях, окрім, звичайно ж, відновлення?
Завершення атаки.
В принципі, зараз готуємося до першої гри в чемпіонаті. Вже остання гра буде в нас на зборах через 3 дні буквально. І все, і тижневий цикл до чемпіонату. Такого, як на щось акцентувати увагу, то в нас не буде, я думаю.
Чи задоволені ви своєю грою сьогодні?
На 100% незадоволений, завжди є помилки в нашій грі. Ми з кожною грою стараємося їх уникати. У нас тренерський штаб після кожної гри дає нам теорію, ми розбираємо наші помилки і стараємося покращувати свою гру з кожною грою.
Олег Вакуленко сьогодні грав на незвичній йому позиції, що повпливало на рішення спробувати його в новому амплуа.
Ну, ми вже гри 3-4 ми його пробуємо на цій позиції. У нього швидкість, він навчений футболіст, у нього гарна школа футбольна. І йому треба в атакувальній ланці, йому треба, ну, ще багато працювати, звісно, але в нього є всі задатки для того, щоб завершувати атаки і при відборі м'яча розвивати ці атаки. Отак і пробуємо.
Передостання гра на тренувальному зборі, чи все йде за планом?
На мою думку, так. Ми кажу, з кожною грою ми покращуємо свою нашу якість гри, і результат поки є, все окей.
Дякуючи нашим Збройним силам, все поки що добре.